Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Світлани і подивимося, що вона прислала. Таке намисто з монетками коралове, з бісеру коралове намисто, три низочки перлів, низочки різні, перли натуральні, гарні, і намисто з кераміки. А що я маю з цього зробити, зараз запитаюся Світлану. І що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Світлани готові, і подивимося, що я зробила. Із кераміки Світлана захотіла, щоб я додала нефритові намистини. По центру я дала більші, і сюди я дала менші намистини. Дала трошки фурнітури, отакі намистинки, і тут на більше дала шапочку. Багато не давала, бо то би було вже аж занадто багато, а так трошечки для яскравості. Конектор використала той самий, тільки поміняла намистинку, бо вона була на нитці, і так само поміняла цю частину, бо також була на нитці. Дала гачок. Поскладала я по центру самі ширші, а потім дала вужчі й довші. І на закінчення ці коротенькі. Вийшло таке намисто. Світлані сподобалося, каже, саме то, що вона хотіла, але ще залишилися дрібні намистинки, бо там їх було багато, там просто були ниточки самих дрібних, і Світлана попросила зробити ще для подружки на подарунок з лунницями. Ось таке намисто я зробила. Додала коралу по кольору, тому що намистинки самі зовсім-зовсім малесенькі, і вони би тут не дуже гарно дивилися. А з кораловими намистинами якраз все гарно склалось. Так, така луниця і така менша, і ще шелести. Ну, а вже далі, вже до закінчення з фурнітурною намистиною, до замочка ці тоненькі маленькі намистинки. І ще трошечки залишалося, то я просто ще зробила одну ниточку тоненьку. Іноді хочеться просто щось таке вдягнути чуть-чуть. Із перлин Світлана хотіла із менших просто класичне, без нічого. Я тільки дала роздільні намистинки. Трошки бракувало, я додала дві намистинки свої, щоб подовжити, і використала замочок Світлани.
Друге намисто середнє Світлана хотіла додати фурнітурні намистинки. Я отакі вибрала філігранні. Між кожну дала роздільну і ці намистинки. Додала замочок використала цей самий, тому що срібний, і додала ще ланцюжок. Їх можна носити разом, так Світлана хотіла. І з останнього вона захотіла з дугою. Ось таку дугу, також тільки роздільні, і я дала гачок. Їх всіх можна носити разом. Ось. Із бісеру Світлана попросила подовжити його і об'єднати з намистом з монетками. Що я і зробила? Ось отак. А як я подовжила і об'єднала, значить, ось це намисто з монетками я до нього прикріпила з другої сторони ще один карабінчик. І по довжині, от залишалися ще намистинки, як і використала сюди для подовження цього намиста, туди нічого не робила. Дала тут колечко, і за це і з тої, і з тої сторони за колечко карабінчиком прикріпляється це намисто з монетками. Якщо Світлана захоче без монеток, вона собі просто його зніме. Ну і просто замочок з ланцюжком на закінчення. Так що я дуже нічого не переробляла, тільки трошечки так дизайн поміняла і оновила. Ну, подовжила, бо воно було закоротке. І ще Світлана попросила, щоб я їй зробила чорне намисто із міддю, ну, з фурнітурою кольору міді. І я використала чорний агат. Бачите, він має такі, він не є зовсім чорний, але, бачите, таке полосочки, колечка. Але це чорний агат, справжній, не пресований. По центру дала таку квадратну намистинку, такі подовгасті. Між кожну дала роздільну, Світлана не хотіла ніяких шапочок, ну і на зменшення. Оце все, що я для Світлани зробила. Так що всім нам гарного, мирного дня і до наступних відео.